Дуже небезпечна гра розпочалась. Недаремно деякі експерти на деяких каналах розповідали про те, що Путін не переступить червоні лінії ядерної війни. І ось сьогодні виступ Володимира Зеленського, який представляє план перемоги, він обріс новими контурами. І ці контури, ну, як на мене, вони мають е, жахнути е, всіх. Адже е, ми повторюємо вступ до НАТО, повторюємо тезу про вступ до НАТО, але сьогодні з'явилася альтернатива, тобто або НАТО, або ми будемо думати про ядерний потенціал. І ось що зазначається, Україна Україну захистить або ядерна зброя, або членство в НАТО. Це Зеленський заявив на зустрічі з Дональдом Трампом. Зеленський наголосив, що Україна обирає НАТО, а не ядерну зброю. І, як зазначає видання Більд, неназвані українські чиновники вже натякали на варіант із ядерною зброєю. І ось тут ви можете затамувати подих і сказати, а невже Україна може виробити ядерну зброю, адже це доволі, ну, серйозна, серйозне питання. І думаю я, що е, це питання як варіант розробляється і розробляється давно. Ми ще рік тому назад чули про те, що в нас є люди, у нас є знання, у нас є багато чого, що дозволить нам відновити ядерний потенціал. Ми про це чули. І е, те, що це просто залишиться як слова, ну, важко в це повірити. Адже коли в державі щось піднімається, то, як правило, цьому готується певне підґрунтя. Аналізуються, знаходяться люди, лабораторії, там, ну і так далі. І ось е, видання Більд пише, за даними журналістів, чиновник, який спеціалізується на закупівлі зброї, на закритому засіданні сказав, матеріал у нас є для ядерної зброї, знання у нас є, якщо буде вказівка, нам знадобиться лише кілька тижнів для створення першої бомби. І отут я задаюсь питанням, а що буде, якщо Україна отримає ядерну зброю? Давайте уявимо, що Україна оголосила, що ми маємо, давайте так, п'ять ядерних е, бомб, ну, уявно таких, які можуть долетіти до Російської Федерації, умовно до Москви. Як ви думаєте, що буде, якщо ми спробуємо їх запустити?
Як ви думаєте, що буде? Другий варіант, друге питання. Як ви думаєте, європейські країни захочуть допомагати Україні, якщо а, на території України розпочнеться ядерний конфлікт? А те, що ядерна війна розпочнеться саме на території України, у випадку, якщо ми спробуємо запустити в бік Російської Федерації ядерну зброю, я не сумніваюсь. Тому що в Російській Федерації п'ять тисяч п'ятсот ядерних боєголовок. Це найбільше з усіх е, членів клубу е, ядерних озброєнь. Іран давно намагається побудувати ядерну зброю. Там є програми, і злі язики говорять за неперевіреною інформацією, що Іран вже має. Але публічно про це ніхто не оголошує, ну, тому що це доволі складна історія і доволі небезпечна історія. І е, чи дійсно ми з вами з напівзруйнованою Національною академією наук здатні поновити ядерний потенціал, який дійсно буде складати загрозу Російській Федерації, причому таку загрозу, де е, Росія скаже, ми виходимо, тому що е, у вас є зброя, якої немає у нас, і у випадку її застосування ми просто будемо зруйновані. Ось це те питання, на яке відповіді немає. Я нагадаю, що колись про е, перспективу відновлення ядерної зброї в Україні вже говорили, зокрема на Мюнхенській конференції. І е, видання Більд про це говорить, що за п'ять днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну на Мюнхенській безпековій конференції Володимир Зеленський нагадував, що за відмову від третього за розміром у світі ядерного потенціалу Київ отримав гарантії безпеки, але вони не працюють. Перший пункт плану перемоги, який представив Зеленський нещодавно, це запрошення України до НАТО. На мій погляд, станом на сьогодні, станом на зараз, ось ця теза виглядає як певний ультиматум Заходу. Це неочікуваний крок, це доволі сміливий крок, щоб не сказати іншої тези, але думаю я, що Захід не поведеться ні на цей ультиматум, ні на цей сміливий крок. Захід, який дуже обережний в постачанні зброї, в дозволах на використання далекобійної зброї, в постачанні своїх військ, в фінансуванні, За умови неядерного, неядерної війни, неядерного сценарію розгортання війни в Україні, як ви думаєте, як буде себе поводити Захід, якщо Україна і Росія почнуть обстрілювати одне одного ядерними а, боєголовками? Як ви думаєте, як буде себе поводити Захід? От він взагалі захоче що-небудь взагалі робити, якщо це розпочнеться на території України? А те, що це розпочнеться на території України, я ще раз повторю, я от абсолютно не сумніваюсь, тому що навіть п'ять, десять, двадцять боєголовок, якщо вони в нас будуть, ну ніяк не кореспондуються з п'яти тисячами п'ятистами боєголовками Російської Федерації. Є іще одна небезпека. На фоні ось таких заяв, я думаю, перше, що зробить Путін, якщо це вже не зроблено, це буде розгорнути ядерний потенціал по всьому периметру, як, з яким е, маємо кордони з Російською Федерацією. У них є пересувні ядерні комплекси, у них є стандартні ядерні комплекси. Як би там ми з вами не зловтішались, що там якась ракета не змогла десь вийти з шахти, то це тільки одиниці. Ядерний потенціал може бути скинутий авіаційно, він може бути випущений з ракет, варіантів багато, з відповідних морських стартів і так далі. Ми, ми піднімаємо градус до чогось вкрай небезпечного. І я боюсь, що е, тут вже буде не до мобілізації там двадцятилітніх. Я боюсь, що взагалі було б питання про те, що чи буде придатною Україна до життя протягом там трьохсот-чотирьохсот тисяч років. Дуже небезпечні слова, дуже небезпечна гра. І дуже оманливі е, сподівання на Захід. Захід через низку публікацій західних ЗМІ пояснив, що і чим він може допомогти. Перехід до своєрідного ультиматуму або Захід, або ядерна зброя може не спрацювати. Але мало того, що він не спрацює, ця ситуація може вкрай налякати Захід відносно дій Києва, відносно дій чиновників, які вже так ставлять питання. Це може стати не просто початком кінця, це може стати чимось неповоротним відносно е, бачення Заходу війни в Україні.
Вони, повторюю, не хочуть не просто на своїй території збройних конфліктів, вони навіть збивати ракети не хочуть, які летять в їхній бік і падають навіть на їхній території. Вони ніякою мірою і ніколи не дозволять Україні створити і бити ядерними боєголовками по території Російської Федерації. І не тому, що вони бояться, що Російська Федерація почне гатити по їх територіях. Цього теж не буде. Вони просто не хочуть мати біля своїх кордонів країну з зараженими територіями. Бо радіація і радіаційне зараження – це те, що не виводиться. І це те, що матиме наслідки на значну кількість держав європейських, які межують з Україною. Я не знаю, чому така заява була зроблена. Я не розумію, хто дав обіцянки під це. Але я точно знаю, що такі слова, вони мають бути непублічними. Якщо навіть ми вирішили відновити ядерну зброю і сказати ворогу, що в нас є ядерна зброя і ви зупиняйтесь, бо ми будемо її використовувати, то потрібно її робити. Можливо, вона вже є. Можливо, такими тезами Володимир Олександрович намагається натякнути ворогові, щоб він зупинив наступ. Можливо. Можливо. Ми не знаємо багато чого на цій війні, але ми знаємо ціну слів. Інколи слова можуть призвести до таких наслідків, які загасити дуже і дуже важко. І часто на це потрібно витратити роки і сотні тисяч життів людей. Мені б хотілося, щоб ми рухались до зупинки бойових дій. Мені, мені хочеться, щоб ми рухались до стабілізації суспільства, до поновлення відкритих кордонів, до запуску економіки, до зниження податків, до підвищення заробітних плат, до е, зменшення мілітаризації українського суспільства і поступово рухатись до повернення територій. Я не думаю, що Російській Федерації дуже потрібні ті території, які вона тимчасово окупувала. Питання Криму може довше вирішуватись, але інші території можуть бути повернуті Україні не ядерним шляхом. Я не думаю, що це метод, я не думаю, що це план, я не думаю, що це ефективний план.
Щось потрібно ще подумати, бо це занадто радикально, як на мене. І проблема в тому, що, йдучи цим сценарієм, ми можемо опинитись просто сам на сам з першою ядерною державою світу. Вони не шкодують українців, вони перейшли межу будь-якої моралі відносно нас. І те, що їх щось зупинить у використанні ядерної зброї, я не думаю. Їхня пропаганда гарно попрацює над тим, щоб все російське суспільство було за завдання ядерних ударів по всім ключовим містам України. А з рівнем підтримки росіянами свого уряду ми можемо навіть не сумніватися. Не буду більше говорити, я думаю, ви здогадаєтесь більше, ніж те, що я можу сказати, але це дуже небезпечна гра.